Вперше в Хмельницькому відбувся фестиваль борщу. Готування української національної страви збіглося із святкуванням Дня державного прапора та в переддень Дня Незалежності. Організатором смачного фестивалю стало громадське об'єднання «Сильне місто» Сергія Мандзія. Вже за дві години до початку дійства людей, які б хотіли посмакувати національною стравою, було декілька сотень.
Вихідний борщ. Прийшли подивитися на майстер-клас, так, на свято, на конкурси.
Ми в печі готували, а зараз на газу вже готуємо.
Скажіть, а який смачніший? Той, що на печі був, чи той, що зараз на газу?
То ж в печі.
А чим?
Він упріва там гарно. От нам в печі, то, а тепер на газу.
Люди чекали не стільки борщу, як можливості отримати майстер-клас із його приготуванням. Близько десяти кухарів нарізали, сікли, чистили та тушкували овочі в два казани, кожен ємністю по сто літрів. Кухар Лариса Васильівна поділилась рецептом майбутньої смакоти із нами.
Таку страву, як борщ, знають всі. Борщ ми готуємо сьогодні двоякий. І пісний, і з м'ясом. Тому що зараз, ви знаєте, піст, то ми, щоб нікого не обійти, нікого не обідати, готуємо такий і такий. М'ясо в нас вже готується, а зараз ми робимо заготовки для того, щоб вже варити сам борщ.
Скільки людей, стільки ж рецептів, кожен готує так, як полюбляє сам.
Скільки днів не вариш, скільки разів його не вариш, той самий рецепт, ніби ті самі руки, та сама вода, ті самі інгредієнти, але чомусь кожний раз борщ виходить по-іншому.
Організатор та голова громадського об'єднання «Сильне місто» Сергій Мандзій каже, посмакувати стравою полюбляє і сам, а скільки борщ є національною українською стравою, тому напередодні Дня Незалежності і потішили хмельничан смачненьким, та в першу чергу хотіли згуртувати народ навколо спільної ідеї.
Ми здобули незалежність, але тільки сьогодні, в часи випробувань, які ми сьогодні маємо, ми зрозуміли ціну їй. І тому сьогодні ми ж бачимо, наскільки в нас піднімається і росте сьогодні патріотизм наших людей. Ми бачимо сьогодні, що люди готові об'єднуватися для того, щоб захистити свою державу, зберегти свою землю, для того, щоб залишитись ідентичним, потужним народом, народом, який має свою землю, свою рідну Україну.
Готує Сергій не сам, дружина Ірина знає всі смаки свого чоловіка. Каже, готувати навчила бабуся. Рецепт борщу в їхній родині передається з покоління до покоління.
Дорога до серця чоловіка лежить через шлунок. І Сергій Володимирович дуже полюбляє першу страву, це, мабуть, борщ. А потім йдуть вареники, смажена картопля. Борщ варю майже через день.
Допомагає годувати двісті літрів борщу Софія Іванівна. Жінка раніше працювала коком на кораблі, ще при Радянському Союзі. Побувала і в Тихому океані, і в Атлантичному. Жінка згадує, як на борту їхнього судна побували американці, то пригощала їх також нашим національним борщем. Вражень від подяк іноземців жінка не може забути і досі.
Капітан каже до мене: я відповідаю за судно, ви відповідаєте за здоров'я на судах.
На судні. У мене було дев'яносто вісім чоловік, плюс п'ятнадцять чоловік американців. Ну вони, є таке вираження, таке балділі від української кухні. Я не можу передати цього. Це треба тобі це бачити, як вони аж трусилися.
Паралельно на майданчику проводилися змагання та конкурси, перетягування каната, піднімання гири та ще багато іншого. Львів'янин Олександр зрештою став переможцем та перший скуштував борщу. Свою перемогу присвятив Україні.
Три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять сім.
Я хочу посвятити свою перемогу Україні, яка дійсно народжується в цей нелегкий для нас час.
А чому ви кажете, що народжується зараз?
Слава Україні! Бо в тій вогні тільки що починається молода Україна, яка розквітне, і в дальнішому буде ще ліпше. То дуже тяжко все зараз у нас відбувається.
Три години і нарешті наваристий борщ із казанів розливали у миски. Хмельничани кажуть, смачно.
Смачний, смачний борщ, хороший, тільки немає як відійти, бо дуже людей багато ззаді. А ми, ми вже би відійшли.
Ми дякуємо, що смачний борщ.
Дякуємо, що зробили таке свято смачного борщу.
Дай Бог здоров'я всім, хто готував, дуже смачно.
Скажіть, будь ласка, відрізняється борщ такий, от як вдома робиш на, на газу на плитці і отакий на дровах? А чим?
Відрізняється. А що ми би тут стояли? Ми вдома можемо самі зварити, а так чекаємо цього. <laughs> Це й смачніший.
Чи не кожен гість свята був одягнутий у національну вишивку? Тут можна було і продемонструвати свій одяг, і купити щось нове та цікаве. Продавець вишивки Тетяна працює із вишивкою понад п'ять років. З кожним роком люди все частіше купляють національне.
Зараз до школи багато купують. Ось, на, на всі свята зараз, ну, дуже модно йти в вишиванках. В церкву зараз дуже багато людей ходить в вишиванках. І причому вже люди не то, що будь-яку вишиванку купують, вони вже перебирають, вони вже хочуть, щоб це тканина натуральна була, щоб це ручна, щоб в цій вишиванці от справді вона була як оберіг, щоб щось вкладалося в неї.
Видів та орнаментів є безліч. Кожен регіон, починаючи із Закарпаття та закінчуючи Донбасом, у вишивці демонструє саме свою історію регіону. Жінка подумає над випуском своєї колекції одягу з національною вишивкою.
Вишиванка має бути оберегом. І коли вишивалась кожен узор, можна в цей узор вкласти прізвище, ім'я по батькові, можна навіть молитву вкласти, щоб це, от коли ти вдягаєш її, щоб вона була для тебе захистом. Ось, то є можливість розробляти саме такі індивідуальні вишиванки під кожного.
Радували гостей свята та жителів міста своїми вокальними виступами як тутешні колективи, так і зірки української естради. Віктор Павлік – один із них. У своїх піснях, каже, прославлятиме Україну і Всевишнього. Переконує, віра в Бога – це те, що допоможе нашій країні вистояти будь-які негаразди.
Різні пісні будуть звучати сьогодні. Прославлю Бога, звичайно, однозначно. Е, однозначно прославлю Бога.
Е, тому що Бог – це все для мене. Бог – це те, що дає мені, дало мені життя, що дає мені життя, що дає мені можливість співати. Е, цей талант, який я маю, це Боже, я тільки ним користуюся, і він мені дає можливість це робити. Тому я дуже, дуже, дуже люблю Господа і дуже славлю його цим. Тому прославимо Бога, прославимо Україну, заспіваємо цікаві, хороші пісні. Звучатиме е, вісімдесят відсотків, а то і більше українська пісня, а кілька пісень буде російською мовою.
Виконувати свої композиції буде у вишиванці. Радо констатує, у нього їх чимало.
Що ви сьогодні в вишиванці, чи часто ви ходите в вишиванці?
Постійно. Ну, постійно в мене вони різних кольорів, їх штук багато, тобто я їх, виходить, міняю, але мені дуже зручно, ця така зручна і в дорозі, і всюди. Тому зазвичай, особливо влітку, у мене з коротким рукавом багато таких футболочок з вишиванкою. А є кілька сорочок, які я тримаю, ну таких святкових, білих.
Сергій Мандзій, голова організації «Сильне місто», побаченим задоволений. Обіцяє, наступного року фестиваль борщу також буде, але набагато більший та видовищним.
Борщ – це наша національна страва, тому наша громадська організація прийняла рішення провести вперше в місті Хмельницькому фестиваль борщу. Я думаю, що борщ сьогодні вдався. Єдина проблема в тому, що не хватило, на жаль, не хватило всім, тому що ми зварили біля тисячі порцій борщу, але хмельничани дуже люблять борщ, тому я думаю, що наступного разу ми зваримо п'ять-десять тисяч порцій.
Сергій Мандзій також, користуючись нагодою, нагородив найяскравіших діячів спорту та мистецтва Хмельницького, вручив їм пам'ятні кубки та почесні грамоти. Максим Посполіта, Олександр Галян, новини телеканал Ті вісім плюс.